Він вбивця!
Він не доведено, не доведено.
Ні!
Ти сама вбила маму. У тебе більше мотивів було вбити маму.
Так звана група підтримки обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон накинулася зі звинуваченнями на доньку мовознавиці Софію Особу.
Чому ви з такою агресією ставитеся до потерпілої? В неї вбили маму.
Де ви бачите мою агресію? Бо є порушення чинного
Я взагалі вважаю, що це неповага. Взагалі вони не мають елементарних норм етикету, це перше. По-друге, вони навіть не мають вже що сказати, бо розуміють, що Зінченко винен у вбивстві Ірини Фаріон. І вони мене звинувачують у вбивстві, але я їм хочу сказати, що ці люди для мене ніхто. І я їм ніколи не дозволю так зі собою говорити. Я думаю, ви сьогодні побачили мої емоції. На жаль, я ці емоції не могла стримати.
У Шевченківському районному суді Львова продовжують розглядати справу про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Підсудний В'ячеслав Зінченко провину не визнає. Водночас коментувати докази винуватості, які досліджують в суді, обвинувачений відмовляється.
Нічого особливо цікавого ще не було.
А що має бути?
Ну, побачите тут.
Вважаєте себе невинним, та? Чому затримали саме вас?
Ну, рано чи пізно дізнаєтесь. Ну, вийду, розповім.
Прошу?
Вийду, як вийду, розповім.
Куди вийдете?
Обов'язково. Ну, на свободу вийду, обов'язково буду наліво і направо все розповідати це.
А чому зараз ні? Це в ваших інтересах?
Ну, зараз не вважаю потрібно це сказати.
Ну, тобто ви переконані, що ви вийдете?
Ну, так.
Водночас донька вбитої мовознавиці Софія Особа каже, доказів достатньо, аби обвинувачений сидів довічно.
Дивіться, портретна експертиза показала, що чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко. Я вам раджу Зінченка перебрати в капелюх і дати йому окуляри. І ви побачите, що це він. Він обвинувачений, і він вбив Ірину Фаріон. І він сяде довічно. Що б хто не говорив.
Під час засідання у суді розглянули клопотання прокурора щодо продовження тримання підсудного в СІЗО. Водночас обвинувачений Зінченко закликав обрати іншу міру запобіжного заходу.
Знову ж таки, вже констатується як факт, що обвинувачений був одягнений. Тобто, знову ж таки, ще не досліджені всі докази, немає рішення суду, а вже констатується це все як факт. Тобто, я прошу, шановний суд, змінити запобіжний захід на не пов'язаний з триманням під вартою і з накладанням на мене певних обов'язків.
Натомість адвокат Юрій Немировський і далі наполягає, що докази сфальсифіковані, тому закликав скасувати арешт.
І ще й до сьогодні, до 15-го тому, обвинувачення не надало жодного прямого доказу участі мого підзахисного в протиправних діях по відношенню до потерпілої. Все, що ми читаємо, це Лише припущення в обкладинці абсолютно упереджених слідчих дій.
Розбіжність прохань обвинуваченого та захисника спантеличила суддів.
Ваш підзахисний просив обрати йому інший запобіжний захід. А ви заперечуєте в принципі. Ви просите підтримати його позицію чи просите взагалі скасувати?
Я вважаю, що треба скасувати.
Зрештою, Феміда ухвалила рішення продовжити тримання Зінченка під вартою без права внесення застави до 8 червня.
Клопотання прокурора Львівської обласної прокуратури Петльована про продовження обвинуваченого Зінченка В'ячеслава Федоровича, дата народження, строку тримання під вартою без визначення розміру застави строком на 60 діб задовольнити.
Щойно судді вийшли в нарадчу кімнату, в залі суду розгорівся ще один скандал. Під час перерви адвокат Зінченка спілкувався російською, спершу з мамою обвинуваченого, а згодом і телефоном.
Уменьшила наоборот до 800 тысяч. Было 8 миллионов, сейчас уменьшила 755, по-моему, тысяч.
Донька Ірини Фаріон враз відреагувала на ворожу мову в українському суді.
Російський язик з рота в українському суді – це ганебне ставлення до країни, в якій ти живеш. Російською мовою вбивають. Російська мова в залі суду не має бути. Це мене зачепило. Я думаю, що поки буде так, тоді перемоги в Україні не буде.
На перших хвилинах суду В'ячеслав Зінченко поскаржився на погане самопочуття. Мовляв, через що засідання й розпочалось із затримкою. Тому підсудний закликав суд оголосити перерву.
Я заперечую щодо проведення судового засідання не стільки через відсутність мого захисника, скільки через мій стан. Я там затримувались у СІЗО через те, що мені надавали медичну допомогу, у мене щось схоже на харчове отруєння.
Згодом захисник обвинуваченого також клопотав суд оголосити перерву в розгляді справи.
В зв'язку з станом здоров'я підзахисного на сьогодні прошу оголосити перерву у судовому засіданні на сьогоднішній день.
Зрештою, судді оголосили перерву.
Колегія, порадившись на місці, ухвалила клопотання захисника адвоката Немировського задовольнити, продовжити перерву в судовому засіданні. Наступне судове засідання призначене 29 квітня, 10 година.
Зазначимо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться 29 квітня, в день народження Ірини Фаріон. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА.